Я дуже сильно рада, що ти мене переконала сюди приїхати. Пороху нема, машин нема, шуму нема.
Подожди, это только часть ты видишь, ты, ты знаешь дальше.
От просто
Если бы у нас было время, мы бы пошли пешком вместо поезда. И ты бы...
шукай гостиницю тут. Во. Зараз знайдемо гостиницю, і я одну ніч пересплю тут. Хоч ми сьогодні в ресторан маємо йти. Ну, коротше, побачимо пізніше.
Нет, тебе на сегодня хватит, тебе надо видеть еще что-то другое.
Хватить?
Или приезжай завтра, я тебя отвезу в Альпе ди Сьюзи или в Альпе Соррентино.
Ну, ти кажеш, завтра приїхати.
Я подумаю.
Я Сюзі була вже, я бачила.
Ты была в Альпе ди Сьюзи?
Да, да, да. Ні, я просто думаю, що я дуже е, устану, змучуся їхати туди, мені треба півтора години, назад півтора години. А гостиниці я би вже восьмій вже би вис.
Так чего, что тебе? Чтоб ты здесь остановилась сегодня в гостинице, хочешь?
Не здесь, внизу, Больцано.
А, я не знаю.
Ти не знаєш?
Насчет, насчет гостиницы я не знаю.
Це така паца ідея.
Но я никогда не связалась с гостиницей. Ко мне приезжали молдаванки, они снимали би энд би. би энд би по пятьдесят евро за ночь.
А, а, би ен би, sì.
Но это они через интернет не рады.
Какой здесь ресторан самый, который тебе нравится?
Не здесь, я тебя отвезу.
А.
Только где пить кофе? Ты хочешь здесь?
І будемо зупи їсти, різні зупи.
Или, или там?
Тут музики навіть нема в барі, тут так, так спокійно. Та в любий, йдемо всі, Валя, йдемо пробувати всі підряд.
Пойдем сюда.
Один, два, три.
Пойдем здесь пить кофе.
Йдемо дивитися, які бари тут, на півночі.
Здесь. Пойдем здесь пить кофе.
Відвідаємо все, так що тут, скільки тут барів приблизно є?
Где много, я не знаю, <laughs> не знаю, много.
Десять?
Давай зайдем сюда и будем пить кофе на балконе.
Пити кофе на балконі. Піцерія. Воно, піцу я не хочу тут їсти.
Нет, только кофе тут.
Та я розумію, то ввечері, напевне, піца.
А суп там.
Суп там, будемо суп їсти. Всі супи підряд візьмемо ті, що є в меню.
Давай посмотрим, что
Як добре, що я тут зустрілася з Валею. Яка вона добра жінка, яка вона хороша. Вона в житті зовсім, зовсім набагато ліпша, ніж ви її зрозумієте на, на каналі. Andiamo, andiamo dentro. Fate zuppa di quale? Di carote?
Carota, mela, zenzero.
E basta, una zuppa e basta?
Una zuppa, sì.
Ah, fuori. Ah, grazie. Зупа з яблука, з моркви і ще щось одного сказала. Вони лишнього не дадуть. Вони дають те, що вони хочуть, те, що в них росте. А, цикви. Оля, ти зрозуміла, що вони дають? Зупа, е, морква, яблуко.
э, я тебе повезу, да, но я тебе повезу сказку.
Це пасата така.
И на обратно, если ты захочешь другую супу, будем здесь. А там я тебе сказку повезу.
Ага. В сказку?
Да.
А це, це ти так називаєш, чи це ти?
Там действительно сказка будет.
А? Мы здесь были уже? Валя, здесь.
Здесь я...
Хлібной магазин.
Нет, здесь общепит, идем.
Що тут є? Що ти кажеш?
Здесь общепит. <laughs> Я шучу, общепит, знаешь.
Общепит? Ну то що, то хорошо, я люблю общепит.
Я, я тебе, я тебе повезу в одном месте.
Столовую такую русскую з радянських часів.
Я тебе повезу в одном месте. Ты, ты еще имеешь видеть. Тебе э, хватит э, памяти или нет?
Хватит, хватит. Но я хочу э, всего понемножку, знаешь, увидеть, увидеть, увидеть.
Ну, в смысле, э, по, э, если у тебя память есть еще, если нет, я сниму на мой и потом перешлю тебе.
Пр- Плохое, хорошее. Смачне, не смачне. Ага, браво, Міка, браво. Дивися, як тут. Яка краса, яке повітря, просто чується повітря інакше.
Это мои любимые цветочки, мои. Я люблю такое.
А, чорнобривці. Чорнобривців насіяла мати. О, кропива росте, дивись. У нас не росте кропива, Валя.
М?
Кропива росте тут.
Крапива.
Тільки тут, а, дивися, ще одна трава така сама, як в Україні. У вас теж така росте.
Это одуванчик.
А, а в нас не росте на, на там, в центрі Італії.
Там церковь внутри такая модерна.
Так?
И вообще, тебе нужен другой раз, когда приедешь, мы пойдем пешком вместо поезда.
Угу. Мені от зараз клімат дуже, бо жовтень, дивися, ідеальний, бо літом теж горячо.
Ты
Тут літом не можна тут ходити. Я би літом сюди не приїхала. От зараз, правда, Валя?
что?
Літом очень жарко здесь.
Ну, в город не жарко.
В городі внизу.
Внизу жарко. Поэтому люди поднимаются в горах, потому что здесь прохладно.
Тому що Больцано, воно в такій ямі.
Так, поезд. Сейчас будет поезд. Будем пить кофе в другом месте.
Угу.
Сейчас будет поезд.
Зайшли в поїзд і ще будемо вверх їхати. А Валя сказала, е, що тут буде як в Советском Союзе, да, Валя? Много людей. Все заходят.
Видишь, все культурные, все воспитанные, только Валя не воспитанная. Зато Валя села где хотела.
Ты первая, я с тобой. У нас за...
Все, все культурные, все воспитанные, все европейцы.
за... <laughs>
А Валя еще помнит Советский Союз.
Европейцы. Я тоже, ты знаешь?
Вот.
То есть Советский Союз, от тебя не надо... Не...
И поэтому Валя села там, где хотела.
Да. Да. Perché noi siamo più furbi, capito, Валя?
Нет, борьба за выживание.
Радянський Союз. Так, да. Якщо ти не будеш più furba, то хитріше. Якщо ти не будеш, то пропадеш.
Так здесь одно но.
Сколько минут мы будем ехать?
двадцать минут. Но здесь есть одно но.
двадцать минут.
Вдруг на других станциях сядут с детьми и придется дать место. <laughs>
Как я, а они не знают этого, этого, э, diciamo, как.
Вот смотри, они слезают, потому что для них нет места.
<laughs>
Нет, билеты не компенсированы.
Ага. Білет не закомпасували, поїхали. Пішли компасі. Вони тут дуже бояться, дуже precisi. Вони такі, знаєш, секуни, дуже закон. А дітям вступають тут, вагітній жінці.
Если придут с...
А, а якщо буде.
Спать. Здесь какой минус этой, этим стульям?
Ага.
Дай сделай мне немножко.
Та, ну, Валя, сиди, тому що я роблю відео, мені надо, надо, мені надо по-широкому бути.
А, сейчас она...
Ну, ну, розказуй, як ти говорила, що ти говорила?
Вот они хотят место, но это уже старое.
Они пенсионеры, они ничего не делают. Мы еще работаем на работе, мы еще. Ситуация здесь.
Мужчину останови.
двадцять хвилин будемо їхати. Яка тут краса, парадізо. Тут парадізо, Валя. Парадізо — це е, рай. Такий е, рай по, по, по в переводі.
Носи, носи,
Grazie, Валя. Валя мені таку подарувала поляну, вона сама робить.
и сидеть.
Ще таке сердечко.
И сидеть.
Це.
Дай я тебе покажу по
Угу. Така свічка вона мені подарувала.
твои волосы. Не тянет сильно? Не душу?
Ні, ну, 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 va bene. Молодець. А я печення забула її привезти, е, дати. Я, я в рюкзаку, в тому, в чемодані забула. Я навіть відео зняла, яке я печення тобі цей.
Держится? Держится?
Ага. Я тобі зараз тут щось куплю.
Если завтра все... Не, не надо.
Мадонна.
Если мы завтра встретимся, принесешь завтра.
Сьогодні, бо завтра я не знаю, чи буде завтра. Дивись, яке серце. Валя, це свічка. Я ніколи не буду, це, вона так буде стояти. Яка красива.
Местная. Хан, ханман. Ханман.
Мама мія, я тобі зараз щось таке теж.
Так, смотри на природу.
Мама мія, яка краса. Знаєш, оце мені подобається. Воно мені е, дає люче, воно мене освітляє. Воно не підходить до того, але як я візьму щось таке, знаєш, що воно мені підійде, воно до любого, до чорного може йти, до білого, до такого кольорового.
Я рада, что тебя Наташа.
Дуже гарно, красиво. Нравиться. Яка ти гарна жінка, Валя, я вже сказала. Ти, ти на каналі зовсім інакша є, і в житті ти є зовсім інакша. Ти є красива жінка, ти є розумна жінка, ти є толкова жінка. Дуже ти є інакша.
Да, ну я начинаю стареть.
Ти роби, роби, роби цей канал, відкривай і продовжуй знімати. Ти так, така хороша жінка, ти така добра, мама мія, відкрита.
У меня, у меня есть мои чертики, которые я не показываю.
Сонце.
Есть у меня целая команда.
Ага. А кожен має чортики і не показує. А, я теж. Всі так не показують. А, є таке у кожної людини. Остання зупинка. <laughs> Йдемо. Ага, туалет? Окей, гратіс. Безплатно туалет. Я би сходила в туалет. Тут, тут на два-три, тут великий туалет. Ага. Туалети отак. А, чоловічий, жіночий, тут тільки один є, окей.
Так, загадай желание, и коза тебе исполнит.
Ти що, мені відео робиш, Валя? Тому що вона порта фортуна, і щоб я, за, я загадала бажання, щоб війна закінчилася якнайскоріше.
Ты по секрету, ты не расскажи всем.
По секрету. А, ну я спочатку, ну то що ще раз до друге відео робити? Ну давай з- це і пізніше я ще одне загадаю. Давай, ось так. Така природа, жовтень, тридцять шість градусів на сонці.
А ты видела, какие у нее глазки? Ну,
Роги я. Хитрі?
хитрые.
Да?
<laughs>
Зараз я подивлюся. О, мама мія.
Все?
Bene. Окей, grazie. Подожди. Дивися, я в, я в туалеті подивилася добре на, на оце. Ти знаєш, така бірюза, вона мені йде. Оця бірюза, вона дуже освіжає, оця бірюза.
Нравится или нет?
Дуже сильно нравиться.
Ну, пусть тебе сейчас и привезет.
Ти зараз мені скажи, що ти хочеш, я тобі куплю. Тут є якісь магазини такі, чи внизу зійдемо, щось купимо тобі таке на пам'ять гарне-гарне. Що купимо? Я...
Я ничего не хочу.
Ні, щось купимо таке.
Не пизди, пожалуйста.
Треба щось купити. <laughs> Обов'язково. Йдемо зупу їсти, зупу тут. Тут.
Хочешь внутри или хочешь внутри?
Але може пізніше поїмо, може зараз не будемо їсти, бо в мене більше енергії не буде ходити.
Здесь не будем есть, будем кофе пить.
Кофе окей, кофе perfetto.
Кофе где ты хочешь, на улице?
А вот здесь ти хочеш, вот здесь?
Или хочешь внутри, внутри?
Ні, ні, е, тут, fuori, fuori.
Смотри, как внутри.
Fuori. Ліпше.
Или как за себя?
Ти що, Валя, ти що? Слухай, ем, а значить, я беру це кафе, щоб підняти. А можна кафе міняти разом е, з тим, з, з білим вином? Мішати? Мішати можна?
Ну, конечно.
Можна?
Можно.
Серйозно, кафе?
Ну, конечно, можно.
Значить, одне то і то. Я хочу то і то. Зараз візьмемо. Вона сюди прийде, да?
Да, я бы пила, но я не могу.
Біле вино.
Я не могу, потому что я пила кортизон.
Угу. А біттер?
Я вчера закончила. А биттер это, это тоже он пьет.
Я знаю, але там тоже есть алкоголь или нет? Нет?
Нет, нет.
А, то такой гірко-кислий напиток такой.
Угу.
Як тут красиво. Цей поїзд, що ми з нього вийшли.
Да.
Валя, тут таке життя, тут навіть, тут навіть не похоже, що ми в Італії живемо.
Смотри, как
Тут на Італію зовсім не похоже оце все. Це не є Італія. Італія зовсім інакша. От чим більше ти підеш в центрі, вже інакше, де я живу. А туди ще після центру Рим, Неаполь, Сицилія, Калабрія. Та то altro mondo. Там зовсім по-інакшому.
а, отходит поезд. Сними, как он.
Ага. Хорошо. Дивися, за туалет ми не платили, тому що вже білет коштує двадцять євро.
Нет.
І вони вже тут ті всі послуги задурно дають. Almeno туалет.
Нет, да вообще тут, тут очень мало платных.
А?
В нашей деревне есть везде туалеты, все бесплатные.
Все безплатне, да?
Все бесплатные, да.
Тільки на стаціони я заплатила один євро.
Sì, grazie.
Елена и Вива.
Sì, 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 solo che lei fa mattina in settimana, sabato e domenica sta col bimbo, ha un figlio di otto anni, quindi sta con lui. Però se vieni la mattina sicuramente la trovi.
Saluti da me.
Va bene? Assolutamente.
Тобі ще напиток не при- принесли, не принесли.
Но я не буду напитка.
Ага. Чому мені так мало дали цього вина, Валя?
Э, у- у- экспрессо такой.
Ні, оце.
сто двадцать пять грамм.
сто двадцять п'ять грам так відміряли.
сто десять, сто десять.
Це сто десять.
Это норма, сто десять.
А це норма, ти дивися.
Видишь?
Хоча б полбокала.
Видишь, сто десять. Видишь, сто десять.
Угу. А, ти дивися точно.
Здесь есть... Э,
І навіть не обдурили.
не, не.
Угу, bene.
У них есть такая...
Валя пропонує всім фотографії робити, закохані поцілувалися. <laughs> Молодець, Валя. Молодець. Трактор стоїть, бачите, отак.
Это мой любимый дом. Сейчас туда вернемся.
Да? Ага. Дивись, які дрова, сухі-сухі. Тут холодно, платять дровами, палять. Яка краса. Це зовсім не Італія, Валя, це зовсім не Італія. А які яблука. Дивися, дивися, дивися. Валя, я в тих, о, хто, хто українці, які були тут і не бачили оті от яблука, як вони ростуть, це spettacolo.
Твоя калина.
О, калина. Калина. А, е, е, ні, forse це не, не калина. Мені здається, це щось інакше. Це щось таке інакше. No, no, mi sembra di no. Це зовсім не Італія. Це більше на Німеччину похоже, більше похоже на Австрію. Це зовсім не Італія. Які квіти тут. Як тут все росте, який тут ідеальний клімат для всього. Який ліс от тільки тут. Зараз йдемо зупу їсти, пробувати все типічне. Типічне. Валя, а кто на развод подал? Она или он?
Она его выгнала.
Она его вы... на, на развод, официально.
Она, она, она.
Идем туда вверх.
Она.
Она решила...
Да, сейчас открыто.
А чого вона решила, як вона так би... Ну, зачем?
Потому что, чтобы он не смотрел на других женщин, чтобы он подчинялся, что он такой, он такой. Ну, там длинная история.
Боже, що таке здалека? Я думала, якісь лопухи тут ростуть. Вау! Червоні риби. Але оці квіти здалека так блистять. Я думаю, що це посадили для продажі, напевно, якісь квіти. Ой, скільки тут тих риб є. Червоний гриб, ти подивися. Та червоними рибами зараз нікого не здивуєш, але оця вся панорама, яка тут кругом є. Але тепло, тут, напевно, тридцять п'ять градусів на сонці. Правда, Валя? тридцять градусів це точно. І берези тут є. Берези, берези, берези.
І лавочки. Ото Больцано є. Автономна Республіка Больцано. Бодзен по- по- по-німецьки, а по-українськи я не знаю, як буде.
Чтобы он, чтобы он, чтобы он не закрылся.
Белло. Ліпше на вулиці поїмо, тому що тут хоча б повітря є. А от дивися, цілий день відкрито, з дев'ятої до восьмої.
Давай посмотрим внутри.
І тут форц, оце вино, пиво.
Может быть, тебе понравится.
От котикам, песикам водичка. Тут саме найліпша зупа, вона за, за, Валя знає ці місця усі. О, buongiorno.
Ой. Aperta cucina?
Вау.
La cucina?
Sì, c'è ancora.
Si è aperta? Sì, sì, è ancora aperta.
Ancora aperta.
Sì.
E mangiamo fuori?
Fuori non serviamo.
Нет, no.
Allora, s- fuori solo ehm, caffè o dolci, però dentro solo.
Ah, ho capito.
Bene.
Валя, assaggiamo tutti i dolci пізніше.
Avete Суп avete?
Зараз ці всі солодкі перепробуємо.
Гуляш супа.
Allora, zuppa quale goulash più?
И cipolla. Вкусно и первое, и второе.
Sì, mm, e prendiamo tre per assaggiare, quattro.
Да, и, э, э, io voglio гуляш супа.
Poi ancora?
Ok.
Tu vuoi...
Io prendo tutti e due.
Lei prende tutti e due.
Sì.
Due goulash, zuppa di cipolla.
Un cipolla.
Sì.
Bene.
E poi che avete ancora nel menu? Si può vedere il menu un pochino?
Sì, ma certo, ma certo.
Lei vuole assaggiare la cucina tipica.
Sì, un pochino, sì, grazie. Allora ci sentiamo, sediamoci qua. Подивимося меню.
Eh, mio cane dove?